Так, друзі, вітаю вас. Попробую зняти для вас ще одне відео. Так, дивимось. Це в нас рамочка. Рамочка, але вже пізня, дев'яносто третій рік. От, в рамочці завжди були гарні ілюстрації. От, тут не дуже вона багата ілюстраціями, як бачимо. Присутні, звісно, але не дуже. Ну, але сама серія, всі її знають. Рамочка є рамочка, треба забрати її. Далі, казки Карпат. Попадались мені ці казки, дев'яностий рік, і забирали в мене їх. Хтось їх отак нещадно ножницями взяв і прорізав. Ось такий недолік. Ну, я то заберу, звісно. От, шкода. Але комусь, ну, хтось може з дітей, як завжди, ото грався і таку пакість зробив. Ну, нічого, що ти вже зробиш. Так, далі давайте. Леді Ел. Щось також таке. дев'яносто третій рік. До речі, з минулого відео я хотів вам ще оцю книжку я показував, і в мішок її назад складав, і мене здивувало, вирішив показати вам, дивіться, вперше голосуючому дев'яносто восьмий рік, виборча дільниця. <laughs> Отак. Мене здивувала просто така. Роздавали книги, тим, так, вітали тим, хто вперше голосував. От. Що цікаво. Не такого ще не зустрічав. Так, дивіться, Артур Конан Дойл, оповідання про Шерлока Холмса. Микола, так. сімдесят сьомий рік. Хай буде Шерлок Холмс. Далі у нас іде морська бібліотека. Ось така. Конрада також заберу, хоч в мене є, але це Конрад, друзі. Родом людина. Англійський класик родом із Житомира, чи з Жмеринки, от не пам'ятаю вже. Ось так, така цікава, такий цікавий нюанс. Народився він там. Так, далі. Поющі терновники. Таке ось видання. Не зустрічав. дев'яносто перший рік, Баку. Поющі терновники. Далі. Їхав козак на Дунай і загубив корінець оцей. Загубив корінець. Урожай, Карпати, вісімдесят сьомий рік.
Так, дивимось, щось я вже підмерзаю конкретно, треба пришвидшуватись. Ой, яка краса, дивіться. По малюнку відразу видно, що це е, так, книга п'ятдесятих років. п'ятдесят восьмий. п'ятдесят восьмий рік. Про присадибну ділянку. Цікаво, треба забрати обов'язково. Далі дивимось. Іван Пільгук, Грозовий ранок. Угу. Дніпро повісті. Не зустрічав такого ще. От, далі. Також цікаве видання. Троєпольський. Проход сімнадцятий та інші. Держлітвидав України. п'ятдесят п'ятий рік. Записки агронома. Цікаво. Троєпольський — це той, що е, чорний там бім, е, біле вухо чи білий бім, чорне вухо, щось таке. Так. Граков. Що ж він так вони навели на <laughs> актрису таку відому. Е, так, Отчий край, Сідих. Ой, незручно. Угу. Докладує. Ласло Бока. Далі е, така серія мастера остросюжетного детектива. І «Прощай, моя красавица». Рейнольд Чендлер. Ну, відомий такий автор. І серія також ця відома. Видавалася так. Трошки збільшений формат. Підгриз її хтось. Підгриз. Не знаю. Хто? Так, ця якого-то бібліотечна взагалі книга також. Дивимось, вісімдесятий рік. Так, далі. Далі знову йдуть ось такі трохи. От такого плану, бачите? От. Ось такого плану. Так, о, дивіться, яка цікава книга. Два цвета радуги. Видавництво «Веселка». Так, і у нас це вісімдесят восьмий рік. Ось так. Так, покетбуки Донцова.
От, о, собачка знову, яка минулого разу. Е, Оцього Аксьонова на O L X в мене забирають. Я не знаю вже, скільки раз його купляли. Там в нього їх тих книг, як то кажуть, до згаладня багато. От Граков. І хтось все-таки по ним ще щось лічиться, не знаю. Наскільки успішно, звісно. Це ми не узнаємо. Так, ух ти. Женщина в білому, дивіться, яке видання. Зачитане в смерть. Бачите, все, оце смерть уже. Так. Книги. Далі. Іванов. Перехват. Ось така ось книга, навіть суперобкладинці. Мелодрама плюс. Отак. А, тут зовсім друга книга, да? Ага, Холс. Так, а тут, бачите, зовсім друга книга. Детектив, Київ, дев'яносто третій рік. Не звідси суперобкладинка виходить. От як буває, треба заглядати під суперобкладинку. Далі ось такий ось Я клоун. Константин Зайцев. Що це таке? На жаль, бачу, що з втратами книга. На жаль, втратами. Шкода. Такої книги ще не зустрічав. Ну, дитяча література, але, на жаль, некомплектна, вирвані листки. Так, Іванов цей. Може, показував, може, вже заплутався в них, в цих книгах тут. Так. Прічард. Буремні дев'яності. Роман про золоті приїзки Західної Австралії. Ага. Так це австралійська письменниця. Мабуть, комуністка. Якось мені попадалось її декілька томів з трьохтомника два томи. Так, далі, що це таке? Якісь кайдани намальовані. Герої змов. Олександр Соколовський. шістдесят шостий рік. Современний язик, отак. Ой-ой-ой, впала книга, Впало, впало. Далі. Бабик. А, чи Бибик, вибачте. Бибик. Радянський письменник. Не знаю, що це. Роман. Треба подивитися. Щось не пам'ятаю, щоб я зустрічав такого Бибика. Так. Драйзер, фінансист. Уже порваний, шашель поїв. О, оце люблю я знаходити цю серію, хоч, звісно, ця книга така зачитана. Вершини світового письменництва. Прекрасно, Бальзак. Том два, до речі, шістдесят дев'ятий рік. Щастя Ругонів. О, цікаво. Не Бальзак, вибачте, Еміль Золя. Еміль Золя. Цікаво. Оце гарна книга, її в сторону відкладаю. Далі йдуть знову ось такого плана, бачите, Бушков, Сербін і Малишева. Отак. До речі, оце, ох, і багато їх було, цей подвиг. Багато там їх виходило. У гарному стані не знаходив майже ні разу. <laughs> Їх завжди, о, листівка. Їх завжди з святом треба забрати. Їх завжди зачитували в смерть, оцей подвиг. Далі ось така антуражна книга. Е, Далеко від Москви. Ага, все, бачите, вона вже далеко поїде на переробку вже все. Бачите, ось така ось книга. Так. І ще Воробйов, заложник. Так, зараз принесу ще книг. Так, дивимось далі. Дивіться. Детгіз, тисяча дев'ятсот шістдесятий рік. Коза Дереза. Отак. Отак. Малюнки, малюнки. Цікаві. Цікаві малюнки. Підмочена вона колись була, але Детгіз я забираю в будь-якому стані, я вже казав неодноразово. Та, тайни тибетської медицини. Також декілька разів у мене купляли цю книгу Востокова. Треба забрати. Далі дивимось. Бачите, знову Граков цей, чи Граков, чи Граков, я не знаю. Ось такі ось книги його. Другий том Спілейна.
Другий том. Так, Юні герої. Поворотний круг. Ну, це серія така виходила, Юні герої, про дітей героїв в Другій світовій. Так, дивимось, ось така ось, бачите, туз в рукаві. Але він вже, все, він вже не в рукаві. Далі, ну таке полугола дівчина, вісімдесят, вісімдесят п'ятий рік, бестселер такий ось. А хто сюди хоч входив? Не бачу. Та й не хочу я шукати. О, дивіться. Це я собі заберу обов'язково. Е, словарь справочник по літературі. Так, дев'яносто дев'ятий рік. І тут по алфавіту, що таке зав'язка. Бродський, Байрон. О, цікава книга. Цікава. Для себе заберу. Так, що це таке? Том Сойер. Ось такий, бачите, я щось навіть і не впізнав, що це Том Сойер. От. Тома Сойера і Гекльберрі Фінна. Алмата, вісімдесят четвертий рік. Не зустрічав ще я такого видання. П'ятий клас тут написано щось. Ось так. Далі. Преступление на улице Листопада. Так, постраждала книга. От. Так, це мільйон разів знаходив, друзі, можу зразу сказати. Так, Бушков. Охота на піранью. Да, навіть чув щось таке. Може, і фільм такий був. Не пам'ятаю, але щось таке чув. Знову е, Шитов. Знову, ой, Майн Рід. Зараз, як завжди, впаде штатив. Давно ж кажу, не падав вже. Далі Біляєва така книга. Не зустрічав я ще таку. Воздух професора Доваля. Ну, це відомі його речі. Київ. Фан... Ага, Мір фантастики. Мір фантастики, щось таке. Так, далі дивимось. Фенімор Купер, але в м'якій обкладинці також уже все. І е, Кервода з п'ятитомника, том третій ось тут. От. І собаки бігають туди-сюди.
Так, Золя, Жерміналь. І ось така ось книжечка. Не бачу даних, вирвана перша сторінка. Так, Гайдар, воєнна тайна. Правда, дев'яностий рік. Ну, то Гайдара повісті. Півмільйона наклад. Ну і тут, зрозуміло, Чук і Гек, Р В С, це все входить в дану книгу. Так, Мартін Іден Лондона з макулатури, шкільна бібліотека. Ось так. Ну, найкращий особисто для мене його твір, який я прочитав. Так, Лев Касіль і Макс Поляновський, Улица младшого сина. При житті була чи також підмочена. Радянська школа, вісімдесят восьмий рік. Улица в Керчі. Ось так. Константин Басенко на Крутозламі. Це да. Ага, тут же все окремо. Шкода, можна було б навіть і забрати, але, мабуть, куди, як вона вже в смерть зачитана, куди її вже брати. Так, знову е, Шитов. Тут ціла підбірка його. Е, Смерть кур'єра Нечерда. дев'яносто перший рік. Ну, дивіться, бачите, це вже. Так, молитвослов такий, Харків, дев'яносто третій рік. Так, дві дитячих книги. Ось така ось. На полі Кулікову. вісімдесятий рік надірвана. І Борис Вовк, Цвіти, про квіти. Попадалась вона мені вже про квіти. Так, далі. Знову покетбуки. Знову тривога. Так. Далі. Шостий повстанський. Демченко. Михайло Демченко, п'ятдесят восьмий рік. Ось так. При житті зачитали. Глазами Бога. дев'яносто, Харків, дев'яносто перший рік. Ось так. І дитина розмалювала.
Так, книга за книгою. До речі, таку не зустрічав ще. дев'яносто перший рік. Багато ілюстрацій. Так, цю я заберу. Ветеринар... Ветеринарний енциклопедичний словник. Така здоровенна книга. Ось в такому стані. Все вже все. Так, покажу вам, як завжди. Показую все, друзі. Показую всі книги, які здають е, на макулатуру. Жар-птиця. Мостак, шістдесят шостий рік. Повість. Колі Куплінова. Ой, у путі угу, в революцію. Ось так. Павло Автомонов. Чув я такого, знаю. Автомонова. Роман. В розвідку тільки з тобою. Трошки постраждала книга. І навіть є тут така карта, ви бачите. І діти теж тут, Катя помалювала її. Ось так. Якась рабиня Ізаура. Так. Ось така книга. Це у нас розгром Фадєєва. Це повний розгром. О, дивіться, Ленін про боротьбу з націоналізмом. О. Документи і матеріали. сімдесят п'ятий рік. Тут Ленін, той, що Ленон розказував, як боротись з націоналізмом. До речі, цікаво, що він там нарозказував. Так, Конотопська відьма і пан Халявський. Цю я заберу обов'язково. Навіть, о, дивіться, яка. Хто художник, мене цікаве? Щось таке. Щось таке, як... Так, художник де? Бо схоже мені на одного художника. Можливо, я помиляюсь, а можливо, ні. Дніпро. Ну, де ж ти, художник? А, Базилевич, не помиляюсь. Бачите? Базилевича малюнки, не помиляюсь я. Друзі, забираємо, чудово. Так, далі. Донцова знову і якесь тут діло. Діло, діло. Труба. Так. Обща психологія. Ого, тут якихось ціла куча. Хтось вчився.
Обща психологія. Може, це забрати? Так, Тайна Санта Вікторії. Англійського. Так, треба забрати також. Я такі речі забираю. От, зараз притягну ще. Так, Квітка Основ'яненко мене порадував страшне. Так, друзі, поїхали далі. Далі у нас іде Гребінка, Чайковський, чудово. Романи повісті. Така малоформаточка від Дніпра. Видавництво Дніпро. Гарна книжечка. Далі. Мастера сцени і екрану. Високова. Очерки про життя його. Далі просто е, якась неймовірна знахідка для тих, хто е, може вчився е, програмуванню на от Basic. <laughs> От, дев'яностий рік. Методичка по програмуванню на Basic. Отак. Про солодкий перець. Так, далі йдуть покетбуки знов, друзі. Ось такого плану. Взагалі їх там, це те, що я так покажу, це ті, що так можна показати, просто що от що здають, а взагалі там їх пів мішка просто рваних, знаєте, таких розсипалось, все перемішалось. Стендаль. Люсьєн і так, така в мене є. Далі знову Граков. Його, я бачу, тут хтось полюбляв. Може він тут і весь. Може, а що він там писав, не знаю. І Шитов теж дуже багато. Шитова. Ці общаки його різні. Ну, як же без Анжеліки? Без Анжеліки нема ні одної бібліотеки. Собор без крестов. Два. Отак. Кому надо. <laughs> Животик мирового стандарта. Так, золото такого от бешеного. Ох і назви, ох і назви. Це любовний роман хоча би там. Так, далі рамочка знов. Рамочка знов, тільки вже Майн Рід.
дев'яносто перший рік. Семінолов. Рамочка зачитана. Але рамочка хоч якась, е, також крёстный отец. От така ось, щось також любовне. Щось також любовне. От, е, ось така ось. Оце так ходиш і не знаєш, а на тебе полюють хлопці. Так. І ще щось. Світлана Зоріна якась. Я в них плаваю взагалі в оцих. Ніколи їх не читав. От. Ну, чув, звісно, там всіх цих. Дурачок в Парижі. О, цікаво. <laughs> Харків, роман. Дурачок в Парижі. Далі. Дивимось, а далі е, три толстяка. Ось в такому виданні. Дитяча література, дев'яносто другий рік. Ось, бачите, на вас полюють, а ще й ось такі ось дівчатка. Так. Далі. Царя. Угу. Дивимось. Навіть не знаю, що молитовник військовослужбовця. Молись і служи. чотирнадцятий рік. Департамент партійної... Якийсь депутат. Не знаю, що й сказати, друзі, з такої знахідки. Так. Далі. Ось такі ось книги. Знову цей Аксьонов. Цей колдун і знахар. Бачите, і все він знає. От, але купляють такі книги, що я вам скажу цього Аксьонова. Далі ось такі ось. Бушков, знов пірання. Ось так. Замерзає вже телефон. Е, ось. Знов ця пірання, бачите, тут оця серія. Ось так. А дивіться, яка рамочка антуражна. Е, мабуть, молдавська вона. Молдавська. Це Фенімор Купер, Последній із Могікан і піонери. Отак. Ну, п'ятдесятих років видно зразу. Які тут ілюстрації гарні. А ну.
Ох, краса яка. Бачите, від, відбитки пальців. Чого тут тільки не пережила ця книга. А закінчить вона своє існування ось тут, в цьому місці. Добре, друзі. От, ще ось, ще Бушков оцей. От, але хочу я закінчити все-таки цією книгою, яка вона, хоч і стара порвана, але все-таки гарна. Добре, друзі, до зустрічі. Всього найкращого вам.